Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про початок акції до бою на дві лінійки, зараз ми подивимося. Плюс до того хочу відкрити безкоштовну оріонську коробочку, оцей оріонський сейф, який дається за виконання всіх завдань події на варті останнього рубежу. І також зроблю огляд британського прем СТ 8 рівня Nemesis. Перед цим не забувайте традиційно проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, почнемо з самого першого, а саме з акції до бою. Це дуже крута штука, вона триває завжди по 30 днів, з 5 по 5 число місяця. І якщо подивитися, перейти у техніку Німеччини, то ми можемо побачити, що зараз знижки у нас ідуть на Rheinmetall Panzerwagen, на цю лінієчку. Це у нас десятка, RU 251, ХВК 12, SP1C, ВК 2801, Leopard, Луч, PZ2G і PZ2 просто. Звісно, це дуже крута штука, можна купити з 30% знижкою, наприклад, ту саму техніку 8, 9 і 10 рівня. Звісно, продавати не так вигідно під час дії цієї акції, тому що ви самі розумієте, що втрачаєте срібло, але купляти дуже класно. Плюс до того є завдання на досвід, які прискорюють прокачування. Друга лінієчка — це у нас на Rhinoceronte. Друзі, тут також є Progetto 66, Progetto 54, Carro P88, P43 BIS, P43, P2640, M1542 і M1441. От ці дві лінієчки у нас зараз по знижках із бустами по досвіду. Тепер, друзі, я хочу відкрити ту безкоштовну оріонську коробочку, яка мені випала. Можливо, мені пощастить і ще щось випаде по типу премтехніки, але це не точно, друзі, тому що ви самі бачите, що з 50 коробок в основної маси людей випадає тільки по одному прему. Якщо перейти от в подію на варті останнього рубежу, то ми можемо побачити, ну, завдання щоденні, це все зрозуміло, в принципі, три лінійки нагород. Перша у нас кірка, я вже це все пояснював. От дивіться, ми проходимо, отримуємо цінного, це компоненти, дні преміум аккаунта, бони й командирів, точніше членів екіпажу, їх можна і командирами, можна і так. Тут так само, дивіться, це саме, тільки тут ще додається от уже у спока стиль Defined. І найкрутіші нагороди, звісно, це вухури, я вже про це все говорив. Тут дається один оріонський сейф, дуже круто, 400 аж бон, тоді як там по 200 давалося, тобто сумарно 800 бон, плюс вона у якості члена екіпажа або командира. Коротше кажучи, крута дуже штука. І не забувайте, коли ви вже пройдете повністю все, Тут натисніть розшифрувати. Там, по-моєму, натиснути потрібно розшифрувати. У мене вже зараз результати. І тут дивіться відзнаки. Останній рубіж, прогрес завдання завершено. І можна послухати, перейти у браузер уже саундтрек і заставки Star Trek завантажити собі. Це з офіційного сайта. Там як приховане таке посилання, коли проходиш, можеш по ньому перейти. Ну або якщо тобі хтось скине просто-напросто це посилання для того, щоб ти перейшов. Тут нічого цікавого, ви нічого не отримаєте для гри конкретно, це як сувенірна, так скажемо, продукція, можна сказати, в електронному вигляді. Так, закриваємо. Це для інформації розповів. І тепер давайте відкриємо одну оріонську коробочку. Цей оріонський сейф. У мене до гарантованого 37 штук. Мені він трішечки раніше випав завдяки вашій підтримці, особливо одного з підписників. Все, преміум аккаунт бачу. Із безкоштовної коробки прем аккаунт. Один день прем аккаунту. Слава Богу, хоч так, а не просто один резерв. Деколь, дрон, боргів і брошура Німеччина. Ну, все зрозуміло. Навіть дві коробочки не давали у цій події, тоді як у минулому році поклик Марса там було два. Було два сейфа оцих, які можна було вибити безкоштовно. Нічого, коротше кажучи, цінного не випало. А тепер давайте поговоримо про Nemesis, про британську СТ 8 рівня Прем. Мені вона не дуже зайшла, тому що комфортності в неї мало, по причині трьох величезних мінусів. Зараз ми більш детально про них поговоримо. Перше, це оця слабка зона на башті. Це дуже величезний мінус. Другий мінус – це погана стабілізація, друзі. І третій мінус – це поганий ДПМ, тобто перезаряджання навіть в такій комплектації, як у мене, от якщо подивитися, 13-35. Це при тому, що в мене навіть настанова, раціональна боєукладка встановлена, звісно, гарматний досилач просто, і ще польова модернізація не викачана, я її викачаю, це однозначно. Але суть не в тому зараз, суть в тому, що ця СТ-шка дійсно слабка, як для восьмих рівнів, а тим паче, якщо ви будете потрапляти до 9 і 10 рівнів, то взагалі вам буде дуже тяжко на ній грати. Традиційно подивимося на живучість даної машини більш детальніше. Перше, це дивимося на міцність, усього 1300 хп, тобто ми розуміємо, що це урізана міцність, тому що хороша міцність для СТ-шки це 1400 одиниць. По бронюванню корпусу у нас 70, 51, 38 це бронювання корпусу і бронювання башти 254, 76, 51. Тобто ми розуміємо, що корпус буде пробиватися, а башта повинна танкувати, якщо дивитися на оці характеристики. Але не все так просто. Переходимо в схему бронювання.
І тепер дивимося по факту, що ми маємо, якщо от прямо стояти і дивитися на цю СТ-шку. Давайте от так, трішечки, от так. Дивіться, НЛД 112-113 мм, інколи 111, тобто всіма буде пробиватися. ВЛД 144, 145, 154, 71, от слабка зона. Тут де триплекс, оцей чи як його назвати, коротше кажучи, оглядовий прилад. Тобто також буде пробиватися. Тепер по башті дивимося лобову броню. Дивіться, щока 346, от дивіться, 311, ну взагалі все класно, 260. Тут дивіться 216, тут 220, тут 107. Я розумію, що в основному будуть рикошети, але тим не менш. Тут дивіться 109, тут 109, тут 223, 214, 300, 217, 222. Якщо отак трішечки вище танк, то ми усвідомлюємо, що взагалі для нього приведена броня буде ще менша. Дивіться, 190, 90. Тобто, якщо так зверху трішечки танк буде стояти, йому взагалі не треба вицілювати от оцей лючок, він просто буде стріляти от сюди і пробивати. 120-мм гармата взагалі без проблем. Тобто ви усвідомлюєте, що ця площина, вона вся буде пробиватися. Ви скажете, ну, при таких кутах, якщо зверху дивитися, то, звісно, буде пробиватися багато техніки, з вами згодний. Але в нас є одна величезна проблема. Якщо ми будемо танкувати від башти, от так приблизно, від рельєфу, дивіться, який величезний лючок. 103 мм. Друзі, він здається ніби і не величезний, але він величезний. Мені по ньому стільки насовували, я не встигаю зводитися. Ну, ви розумієте, стабілізація не сама краща, м'яко кажучи. Практично як у важкого танка. І поки ти зводишся, тобі ось сюди надовбують. А якщо ти будеш дьоргатися туди-сюди, то в тебе тоді коло розкиду буде таке велике, що ти взагалі ні в кого не влучиш. Тут зводиться та буває так летить, що взагалі не розумієш, куди вона. А якщо ще й не зводиться, стабілізація з такою поганою взагалі ви не будете влучати. Коротше кажучи, специфічна дуже така машина по бронюванню, тому що є велика слабка зона. Плюс до того, якщо буде хтось вище вас, от машина, що у неї гармата буде вище, або, наприклад, по рельєфу, то взагалі буде накидувати от сюди. По бортах, дивіться, бронювання корпуса 51 мм. Тобто під такими кутами ви будете часто відтанковувати під великими. Я й сам відтанковував за оці 5-6 боїв, але суть не в тому. Суть в тому, що якщо ви, не дай Боже, трішечки довернете, отак, то дивіться, вже пробивається все. Вже в основному буде все пробиватися, без проблем заходитиме, тому що тут всього 120 мм, 90 мм, куди влучать. Коротше кажучи, не фішка цієї СТ-шки, це бронювання. По башті, звісно, вона буде частково відтанковувати, але є велика слабка зона, плюс до того зможуть пробити навіть в чоло башти. Це як застереження, для того, щоб ви усвідомлювали, що до чого і як.
Тепер традиційно давайте розберемо вогневу потужність і почнемо із снарядів. Звісно, в цієї машини не тільки є мінуси, є й плюси, але їх не так багато. І основні, звісно, плюси — це, наприклад, та сама середня шкода за постріл, тому що для СТ-шки 420 одиниць от на стандартних бронебійних і підкаліберних снарядах це прекрасний показник. Так само, як і хороший показник по пробиттю. От, наприклад, стандартна ББшка 225 на близьких дистанціях пробиває, і на великих дистанціях 211, тобто на 500 метрах. Втрачає своє бронепробиття, швидкість польоту комфортна 1000 метрів на секунду, тут все нормально, от по самому снаряду ББшному взагалі нічого придиратися. По підкаліберу також непогано, тому що середня шкода так само 420, середнє пробивання броні 280, це на близьких дистанціях, на 500 метрах 262, тобто на 18 мм воно втрачається. Швидкість польоту 1250 метрів на секунду. По осколково-фугасних 530 підвищена шкода взагалі прекрасна. Середнє пробування броні також прекрасне, друзі, 90 мм. Це один із топових показників. Є ще показники там 100, наприклад, у ПТшок там чи 105, як у того самого ШПТК. Але ви самі розумієте, що для СТшки це прекрасний показник. Тобто фугаси для картону потрібно на ній використовувати. Тут трішечки менше хорошого рівня по швидкості польоту, 950 метрів на секунду, але це не критично. Значить, по снарядах ми розібралися, тут плюси. От по снарядах я можу однозначно сказати, що тут самі плюси в основному. Але що ж у нас не так? Перше, що у нас не так, це, звісно, точність. Вона у нас не дуже хороша, тому що як для СТшки з допайком і з усіма примочками по типу бойового братерства у вас вийде 0,34, друзі. Це не самий хороший показник, як для СТ, але це ще не критично. Що критично, це ДПМ, друзі. Перезаряджання гармати в такій комплектації, як у мене, 13,35. Це дуже довго. Для того, щоб ви розуміли, як це довго, середня шкода на хвилину 1888. Навіть 2000 ви навряд чи зможете отримати на цій машині. Тобто це аналог по ДПМу 122 ТМ. Всі ви знаєте ту китайську СТ-шку, по типу як броньовану, яку всі пробивають в основному. Я не хочу сказати, що вона дуже погана, але тим не менш на ній не так-то просто й грати. Мінус 10 плюс 20 кути вертикального наведення. Прекрасні, друзі. Швидкість горизонтального пересування прицілу 35,09. Звісно, це не дуже швидко, але нормально, тут претензій немає. Претензії є в основному до стабілізації. От стабілізація, якби була в цієї СТ-шки нормальною, було б грати набагато комфортніше і приємніше. Тому що, дивіться, в нас в базі стабілізація 0,21, це в нас в русі, 0,21 при повороті шасі і 0,15 аж при повороті самої башти. Тобто стабілізація у вас дуже погана і в мене, наприклад, тому що я власник Немесіса, завдяки вам дякую. Тому я б вам порадив в першу чергу ставити обладнання стабілізатор вертикального наведення.
Гарматний досилач. І, наприклад, система підвищення рухливості Т3. У мене зараз Т3 немає, я її викачаю скоро, тому що там уже не так багато компонентів залишилося до того, щоб її апнути. Тому що вона дає до максимальної швидкості вперед, нам динаміку треба апати плюс 5, до максимальної швидкості назад плюс 3, друзі. Від розкиду під час руху та повороту машини мінус 6. Це нам дуже потрібно для того, щоб із стабілізатором у поєднанні апнути стабілізацію по максимуму. Я таке рекомендую, а там уже дивіться, це вже вибір за вами. Тобто по гарматі в нас однозначно хороші снаряди з хорошим пробиттям, навіть базовим снарядом, з хорошою альфою, але погана стабілізація, друзі, і дуже маленький ДПМ. По рухливості дивимося 44 вперед, 19 назад при питомій потужності 17,06. Але це з комплексом підвищення рухливості Т2. Так би було менше, звісно. Швидкість повороту шасі 40-94. Тобто також апається десь приблизно на 1,91, тут як написано, тобто так би було 39. По скритості 28 нерухома машина і під час руху 16-35. У мене ще маскування не викачане повністю, воно викачане на 64%. Так, я думаю, буде десь в районі 25%. Тобто, як для СТ-шки, можна сказати, стандартний показник. І по огляду 429 метрів, тобто небагато, друзі. При тому, що навичка бойове братерство дає плюс 10, навичка гострий зір плюс 8, навичка радіоперехоплення плюс 15 і пудинг із чаєм плюс 16 метрів. От таку ми маємо машинку, тобто, якщо вона, наприклад, буде колись продаватися або ціленаправленно її купляти, от так, знаєте, я б не рекомендував однозначно, тому що на ній ви не будете катати постійно, вона вам не буде дуже багато задоволення приносити. Звісно, якщо взагалі немає премів, хоча я не знаю, мені здається, у всіх людей вже їх десятки цих прем-танків 8 і 9 навіть рівня є, то я б вам не рекомендував, звісно, за неї якось потіти, там витрачати гроші чи ще щось. Якщо вона вам випала, звісно, це круто, тому що це прем 8 рівня, тут немає ніяких претензій, але ціленаправленно купляти от її я б ні в якому разі не рекомендував. Пишіть, що ви думаєте на рахунок Nemesis, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і не забувайте писати, що вам випало з безкоштовної коробочки. Мені дуже цікаво, можливо, комусь пощастило і випав прем-танк 8 рівня. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.